Виготовляю такі пічки під дрова. Такі пічки — це підокопні свічки. Воно відкривається, тут ставиться окопна свічка, сюди кріпиться гофра, щоб воно не диміло в бліндажах. О, це теж під дрова пічка.
А чому якась така цікава?
А що цікаво, ракета. Ну, таких зараз я скажу, що в рідкості це можуть попросити три-чотири на місяць, а в основному такі. Отакі це сюди ще карабін, хлопці собі чіпляють на ремень і на вихід. В сезон зими може бути і двісті-двісті п'ятдесят штук на місяць. Вони дні волонтерські кожного дня, навіть без вихідних, немає ні свят, ні неділі, нічого. Є світло, робимо буржуйки, бо того, що можна варити, зачищати, все таке робити. Коли виключають світло, я запускаю генератор, він слабенький, але горно тягне. Тому я роблю скоби. Скоб я почав цього літа робити, то скоб я десь зробив вже чотири чи чотири з половиною тисячі.